Консультація для батьків. Це не просто пустощі, це початок булінгу. Як розпізнати і вчасно зупинити небезпечну поведінку в дошкільному віці? Та що ти так реагуєш? Він же маленький. Ну, подразнив трохи, всі діти так роблять. Він не спеціально забрав іграшку, просто хотів теж погратися. Знайомі фрази. А тепер уважно. Якщо дитина насміхається над іншим, руйнує чиюсь гру, відбирає іграшки, виключає когось із спільної гри, це не просто грайливість чи характер, це ранні прояви булінгу. Так, булінг починається не в школі. Його корені у дошкільному віці. Саме в цей час закладаються звички, стиль спілкування і модель ставлення до інших. Що має насторожити батьків? Дитина керує іншими, не дає гратися, нав'язує правила, карає за непослух. Часто сміється або ображає інших словами, розважається, коли хтось плаче або злиться, вважає, що має право забирати, ламати чи ображати. Чому це не можна ігнорувати? Бо дитина, яка вчиться принижувати інших, втрачає емпатію, потребує постійного контролю, не вміє дружити, лише підкорювати. І головне, з часом стає емоційно холоднішою. Шановні батьки, дошкільний вік – це саме той час, коли можна все змінити. То що робити? Як діяти батькам? Перше. Не виправдовувати. Не він жартував, а він образив. Не вона не хотіла, а вона зробила боляче. Зупинити і проговорити. Я бачу, що ти відбираєш іграшку, це неправильно, іншим діткам неприємно. Коли ти смієшся з когось, це принизливо. Давай уявімо, як ти б почувався на його місці. Вчити альтернативі. Як попросити, домовитись, поступитися, як грати разом, слухати інших, вибачатися, як помічати чужі почуття. Зверни увагу, він засмутився. Що ти можеш зробити, щоб йому стало краще? Бути прикладом. Діти точно копіюють стиль спілкування батьків. Як ви розмовляєте вдома? Чи є в домі глузування, наказовий тон, жорсткі жарти? Підтримувати добру поведінку. Хваліть не тільки за дитина не ображала, а за конкретні дії. Ти помітив, що друг засмутився? Це дуже чуйно. Ти запропонував твою іграшку. Це щедро. Ти сказав вибач. Це сміливо і правильно. Поведінку, схожу на булінг, важливо не карати, а пояснювати, спрямовувати і коригувати. Маленька жорстокість у 4 роки не дрібниця, це насіння, з якого виростає або добра людина, або кривдник. Дякую за увагу. Я впевнена, що наші батьки найкращі, і дітки в нас виростуть найдобрішими, наймилішими в світі.